Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Павлова Пасіка, з вами я, Павло. Сьогодні у нас восьме листопада дві тисячі двадцять другий рік. Всіх вітаю зі святом Дмитра. Всім бажаю щастя, здоров'я, мирного неба, файних медозборів вам, друзі, зимовки вам файної. Е, так, сьогодні ми приїхали на пасіку і хочемо починати останній раз обробляти вже наших бджілок. Погода нині досить добра. Ну, вже приблизно вже ночі холодні, дні ще такі градусів тринадцять десять, такі ще плюс-мінус нормальні. Тому ми от сьогодні вже останній раз обробляємо наших бджіл біпіном. На початку вересня ми обробляли полосками ванші китайськими. На каналі є відео, можете собі зайти і подивитися. А тут же починаємо останній раз, хочемо ще пролити біпіном контрольний раз. Ну, ще заодно подивимося на кількість бджоли у вуликах, бо ще так і толком від загодівлі не дивилися. Закормили, загоду-, загодували, поставили полоски і все. І вони так собі десь приблизно, ну, цілий жовтень жили. А тепер от хочемо глянути, як вони себе почувають ще заодно. І зразу ще покажу вам, як ми готуємо біпіни, як ми їх проливаємо. І цей. От сьогодні будемо проливати всі наші бджолосім'ї на пасіці. Це є вулики, нуклеуси і шестирамочники. Нуклеуси ми на початку вересня теж обробляли, але не китайськими полосками, але обробляли біпіном, бо китайські полоски, ми як замітили по нашій практиці, трошки є засильні для нуклеусів, тому що трошки починає сипатися бджола, як дає трошки більшу полоску. Тому ми не хотіли ризикувати і дали ми звичайні, <clears throat> пролили звичайним біпіном. А вулики, шестирамочники ми давали там по цілій полосці, там полосок ванші. Ну, відео на каналі є, ви там детальніше я про них розказував, показував, можете собі зайти подивитися. <clears throat> А сьогодні ось таке у нас буде відео. І це. І так будемо зараз починати помаленьку працювати. Воду поставили вже, щоб підігрілося. І зараз покажу, як ми це все розбавляємо, проливаємо сім'ї. Так все, все, все далі. Показував раніше, що вже розплоду немає, спеціально ходив, дивився. Вже думаю, що вже пора біпіном проливати останній раз. Вже кліща останнього б'ється. І все. Тому не будемо затримувати довго говорити, буду більше показувати. Все, всім цікавого перегляду, я погнав показувати. Готуємося з таким біпіном. Ось такий то є по одному міліграму. О, там того річ, там, там того року ще лишився у нас такий.
От тут є у нас. Тут у нас по нуль п'ять ампула. Так, по нуль п'ять ампула, а тут є по одному е, міліграму ампула. Ось такий. Це розводиться на, е, наскільки здається мені, на, на два літри води. А це так якби на одну літру води розводиться. Ну, і ось таким ми біпіном користуємося. Розводимо, та як є тут в інструкції пише. Ну, там колись читали. Ну, один міліграм, та якби на два літри води розводиться. Ну, така одна ампулка, це розводиться на два літри води. Зараз вам покажу. Хто користувався, то знає, то більш відео для вже для новачків. Ось такий тут. Ой, де то є? Зараз, о, видно, видно. Ось. І дванадцять з половиною метра, ось стільки. Тут є нуль п'ять. Ну, така сама ампула, хіба <laughs> міліграм має. Тому ось так, друзі, йдемо зараз робити вже його, е, готувати, розбавляти на воді і обробляти. Так, біпін ми вже приготували. Тут є шість літрів, то ми дали, ну, так як там пише все по тому, по рецепту. Як на упаковці пише, так і ми зробили. Тут переливали вже собі зручну тару, щоб можна було зручно брати в руку і обливати. Зробили собі таку лієчку. От тече. І цим будемо обробляти. Вода градусів сорок, тепла, щоб е, файно розчин... добре розчинився е, м, біпін. І все, і зараз йдемо проливати. Покажу вже. Так, друзі, ось сім'я, це є лежачок наш. Ось гарна сімейка. Ну, клуб розійшовся на дворі, тепло, вони щось там стараються потрошки літати. І ми от улочку беремо, проливаємо. Одною рукою трошки не дуже зручно, але ось так. І ми їх проливаємо. Ну, в принципі, десять міліграм в шприці, десять тих кубиків має йти на вуличку. Плюс-мінус. Ми десь так і, і даємо. Все, ось так ми обробляємо. Всім зараз покажу ще там уже корпусні. Так, друзі, стільки вже сиропу вирили, повилили, то півтора, півтора літрова фляжка.
От і помаленьку лежаки вже зробили. Ну, як зробили, тато ще їх дроблює там. А я вже другий ряд корпусних вуликів. Так. От вони сидять знизу. Не, не видно їх. Ну, але вони є, сидять клубом, от можете бачити. От бджола знизу сидить і клуб знизу. Ось воно тут трошки є бджоли. Подушок у нас немає наверху. І тому бджола вся опускається донизу. Ми подушки поставимо, коли будуть вже сталі морози. О, плюс-мінус сталі морози. Тоді ми баш поставимо подушки. А зараз у нас ось так, такі справи. Так, ось тут сім'я виглядає трошки по-інакшому, от більше от бджоли зверху. Ай, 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 кусають трошки по ногах. Ну, от бджола зверху, ось так вона сидить, теж є. Проливає. У нас тут от ряд шестирамочників стоїть. Тут постійно такий холодок, тут аж сонце виходить приблизно після обіду. Бджоли сидять в такому більш неспокійному стані. От. Я їх пролив, звісно, але вони сидять такі, як трошки розійшлися. Коли я їх відкрив, вони були в більшому клубі сиділи. Хотів вам показати, який о, плюс-мінус клуб. Зараз, секунду, відкрию наступний. Ось, це є шестирамочник у нас на три рамочки. От, бджілку можете бачити. Її не видно. Тут, тут все є. Зараз відсунемо заставну. І тут бджола є. Ось. І на три рамки пускали. Ось цей, цей ряд це є по дві, по три рамки. Цей, цей, цей. Це є три, дві рамочки. Теж сидять досить гарно, не хотів там показувати, бо нема що там показувати дві рамки просто. Тому ось так, йдемо далі проливати. Хочу показати шестирамочники. От сила, яка у нас є на даний момент. Це тут чотири дадановські рамочки. Ось, бджілка займає усі рамочки. Ось стану вже не відсуну, приклеїли. Ну, але приблизно десь середину вулика отак. Е, отак. Так десь займають вони бджілки сидять. Ось так теж. Финьк. І пролити їх треба.
Ось така у нас сила, сила сім'ї. Так, вже, друзі, вулики шестирамочники пролили. Тепер йдемо до нуклеусів. Тато проливає потрохи. Іду йому зараз допомагати. Хочу показати вам силу сім'ї. Ну, але то ж сім'я. Відкриваємо. Які вони. Деякі є сильніші, деякі слабші є. О, цей що не з... Ну, тут вони. Це є пів магазинної рамочки. Ось так вони є тут. Тут їх немає, але тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім є. Та якби по розчоту то є вісім, то є чотири магазинних. Дві додановські рамочки. Так порахувати. Тут все пролили так само. Накрили. Поздували, щоб не подавити. І все. І так ми зараз ще нам це все прийдеться пролити. Ось таке у нас відео вийшло, друзі. Ось така у нас сама остання обробочка. Так, друзі, ось таке відео у нас вийшло. Це вже є наша остання обробка бджіл в цьому році. З бджолами роботи того року вже не буде. Тому далі відео будемо знімати вже на пасіці, в майстерні, будемо показувати, підготовлятися далі до нового сезону, будемо фарбувати шестера, нуклеуси, ще хочемо розширяти, рамки робити і там далі, далі, далі будемо все показувати. Тому ось так, до, до обробки бджіл, друзі, ставтеся серйозно, бо це є, це є дуже велика проблема, кліщ. Від того падають цілі пасіки. Ми теж від незнання, коли починали займатися бджолами, у нас два рази пасіка падала. Раз падало сімнадцять сімей, другий раз двадцять сімей. Ну, це була тоді ще для нас ціла пасіка. Тому ми знаємо, про що, про що говоримо. Ми, ми думали, що це високовольтні лінії, магнітні хвилі, там погода не то, ну, хіба не кліщ. Ми про все думали, хіба не кліщ. Але це все є кліщ. Як почали ми обробляти, от, обробляємо бджіл і все живе, нічого не падає. Обробляємо бджіл серед літа, ну, забув сказати на початку. Літом обробляємо після кожного, після кожної качки меду. У нас того року три рази качали, три рази обробляли, китайськими полосками ставили. Нуклеуси не обробляли, але вулики, шестирамочники обробляли е, обов'язково. Тому ставтеся до того серйозно, це все є ваш залог вашого подальшого бджільництва, залог вашого розвитку і, ну, і все, і все далі. І все далі. Тому на цьому будемо закінчити відео. Думаю, відео було цікаве. Пишіть коментарі, задавайте питання, будемо далі спілкуватися в коментарях, буду щось показувати, може ви щось мені підкажете, може я щось неправильно роблю. Ну, ви подивилися, може ви щось собі з того почерпнули.
Тому ось так все, друзі. До побачення, їжте мед і будьте здорові. Слава Україні!